Ваше відображення у мистецьких оправах. Відкрилася виставка «Дзеркало розширюючий простір» у Івано-Франківську. Її авторка лушанка Наталія Зокергемна навчалася мистецтву 10 років у художній школі. Зараз викладач біології, але паралельно у вільний час втілює власні творчі ідеї. Надає перевагу скляній техніці вітраж. Представлені роботи – дзеркала, обрамлені декоративними елементами.
Це свого роду такі от просто картини, можна сказати. Шкляні картини. І, ну, захотілося. Тут може бути і практична роль цих речей, так, що от люди хочуть поправити зачіску, макіяж, там, себе побачити зовні. Але більше якась ще декоративна роль, тобто якийсь предмет, який створює красоту.
Рамки дзеркал оздоблені різноманітними орнаментальними композиціями. Також є тематичні люстерка, які передають певний зміст. Йдеться про дзеркала «Ми зовсім не змінилися, люблю кавусю». А от дзеркало принцеса оздоблене короною. Тут автор майстерно використала теплу гаму кольорів. Деякі роботи спаяні із скла у вигляді стінних прикрас і мають вигляд справжніх мистецьких витворів, переконані відвідувачі виставки.
Така виставка незвична, такі зеркала, малюнки. Ну, дуже інтересно дивитися на них.
Дуже все так ніжно зроблено і досить складна технологія. Мені сподобалось. Ну, гарно, що люди вміють своїми руками такі речі робити.
Дзеркала виконані досить цікаві форми, і техніка вітраж теж застосована гарно, особливо там, де кольорові вітражі. І мені, наприклад, дуже сподобались дзеркала з використанням таких барокових елементів і поєднанням різних кольорів вітражного скла.
Це перша виставка Наталії Закоргемни. Надалі має намір створити другу серію тематичних дзеркальних виробів. Їх спробує виготовити в авангардних та дещо іронічних декораціях, зізнається автор. Вікторія Гордієнко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.